З приводу літака, чи борту, чи екіпажу, наскільки ну, от розкривається інформація, він прибув, по-моєму, числа 25-го, тобто в католицьке Різдво з Російської Федерації в Сполучені Штати, і відвідував Вашингтон, по-моєму, і Нью-Йорк. Це може бути як історія про те, що окремих дипломатів забирали для того, щоб вони Новий рік на батьківщині відсвяткували. Так і, в принципі, з огляду на, скажімо, те, що Сполучені Штати і Російська Федерація системно останніх декілька років проводять обміни утримуваних осіб. Це може бути і операція, яка пов'язана там з поверненням певних осіб, які були затримували чи знаходились під слідством в Сполучених Штатах і в Російській Федерації. Ну, такий от новорічний обмін. І може абсолютно не мати ніякого відношення до Гордону, але, бачиш, він задає тренд, а під нього вже підбирають відповідні інформаційні повідомлення. Це ж можуть бути, вірогідніше за все, абсолютно не пов'язані речі. Так само, як вчора з сумом ми зустріли новину про смерть Джиммі Картера. Перше, про що я подумав, це про те, що він до 30-го числа, власне кажучи, не дожив і не став свідком, на жаль, історичної події, яку анонсував Гордон, що теж є доволі, ну, скажімо, неприємною новиною. Але в цьому пророцтві немає фактажу, ну, чи в цьому прогнозі немає фактажу, на який можна опиратися. Крім того, що заяви і події на полі бою, вони спростовують насправді її.